22-річний аеророзвідник 12-ї бригади спецпризначення «Азов» на позивний «Додя» від початку Великої війни нищить окупантів на Запорізькому та Донецькому напрямках. До повномасштабної війни Додя навчався на історика в Мелітопольському державному педагогічному університеті імені Богдана Хмельницького, а також займався просвітницькою діяльністю та організовував різноманітні вишколи для цивільних від нацкорпусу. Події 24 лютого, згадує військовослужбовець, для нього були очікуваними. Тож одразу, не вагаючись, взяв до рук зброю і без попереднього практичного досвіду прийняв перші бої за Мелітополь.
Едуарде, до початку повномасштабної війни ви були в національному корпусі, також були студентом історичного факультету.
Так.
Ще напередодні повномасштабної війни, а саме, якщо не помиляюся, це 19 лютого 2022 року, коли ви провели перед Великою війною останній з вишколів, так, де зібрали людей і тренували. Тобто там вчили і надавати першу домедичну допомогу, як тримати зброю, і до вас тоді прийшло багато людей різного віку.
Так, це була акція «Не панікуй, готуйся». Це був вишкіл спільно зі спілкою ветеранів Мелітополю. Прийшло десь людей 200-250, плюс люди, які повз проходили, вони були зацікавлені, підходили, дивилися, що там.
Як для вас розпочалося 24 лютого 2022 року?
Взяв побратимів, та ми пішли, записалися, отримали зброю і вже виконували бойові завдання у лавах тероборони. І при отриманні зброї нас вишукували і сказали, що перша група вже прийняла бій під Мелітополем, типу вперед. Це було теж другим шоком насправді, тому що якщо я ще вмів володіти зброєю більш-менш, знову ж таки, практики було не прям достатньо. Але багато хлопців і людей, які були на той же момент в теробороні, вперше взагалі її бачили. У них була мотивація, у них була сила волі, але не було навичок практичних.
А яке було ваше перше бойове завдання? От ви отримали зброю, так? Розумієте, що вже почалися бої безпосередньо.
Так.
Яке ваше завдання було? Що робили?
Нам сказали розсередоточитись по місту і нав'язати городські бої, міські. Ми підійшли до мотокросу, там є така локація, і сіли там, зробили собі позицію біля дороги. План був такий, що проїжджає колона, ми пропускаємо броньовану техніку, за нею їдуть вантажівки. У нас було РПГ-21 «Муха» по-народному, декілька штук, штуки три, мабуть, вже точно згадаю. Ось, ну і все, і стрілкотня, плюс у мене був сухпай, який був на ціну золота, але я його успішно втратив, <laughs> та так і не відкривши. Ось, ми чекали, так, було намагання, завдання відпрацювати по вантажівкам, муха їх би взяла, бо бронетехніку вона б не взяла, просто не пробила би. І По каналу потім відійти, перегрупуватися, взяти ще БК і вже йти на іншу позицію. І десь о годині ночі ми виїхали з міста Мелітополь до Василівки, там зустрілися з силами, але знову ж таки плани не були здійснені. Ми там через день, може два, підійшли назад до Мелітополя, але там було без шансів. Нас вишукували 2 години ночі в ангарі у Василівці і кажуть, у кого є військовий досвід. Зі 100 людей підняло 20 чоловік руку. Потім, добре, у кого є, типу, бажання, хто готовий там їхати. Підняло там ще людей, ну, типу, 30, хто був готовий без ніякого досвіду їхати прямо зараз на Мелітополь. Я і мої хлопці з корпусу теж були у складі цих добровольців. Ми приїхали туди, зустрілися з Володією Міньковим, він якраз там був, вони вже прийняли бій. Він каже, що хлопці, не суйтеся в місто, там відбувається жесть, ну, типу, без шансів, ми зараз тут, а ви поки відійдіть у бік Молочанську, щоб нас з того боку не обійшли, і станьте там. Ми поїхали туди, стали в населеному пункті, ні їжі, нічого, ні зв'язку, ні рації, нічого нема. Я там пішов до людей, мене нагодували ковбасою, там чаєм, і ми зайняли позицію біля міста, стояли там, чекали. Потім нам телефонують, кажуть, на вас іде колона 50 танків, а у нас не було засобів, як проти них протистояти. Типу, відкатуйтесь сюди, ми, типу, будемо потроху відходити, бо нема сил. Ми від'їхали до Василівки, там вже розвернулася наша артилерія. Потім нам телефонують, кажуть, все, колону знищили вщент, їдьте за трофеями. Ми такі, ок, цікаво, там на випередки там ще був правий сектор, вони там вперед за нас, ми вперед них. Думаємо, зараз там нагребемо трофеї, озброєння, тому що озброєння було на вагу золота, його було дуже мало і недостатньо. А нам арта каже, ну ви куди, туди не можна їхати, не їдьте. Ми там якось проїхали, хоча нас не хотіли пускати туди. Приїжджаємо туди назад, на населений пункт, з якого виїхали, туди в бік Молочанську. До місцевих, місцеві кажуть, ну там були прильоти, але нікуди не попали. Ось вони там стоять у тій посадці. Там наші чотири хлопці поповзли, дивляться, а там вони не те, що стоять, деякі вже капоніри вирили, вже поставали в капоніри. Ми такі думаємо, нічого собі, ну пройшло декілька годин, як ви так оперативно? Ну, типу, доволі професійно спрацювали. І ми такі, так, треба, мабуть, назад. Ми так там оп-оп-оп, і нам дуже пощастило, що тоді всі залишились цілі, і вони нас просто не помітили, тому що, ну, легкові автівки проти танків, ну, сили не дуже, не дуже рівні. І все, після цього ми вже залишились в населеному пункті Василівка. І виконували там бойове завдання, там вже був мій перший бій, обстріл.
На вашу думку, вже як військовослужбовця, який має досвід понад 1,5 роки повномасштабної війни, чому тоді так швидко окупували Мелітополь і чи можна було цього уникнути?
Я думаю, головна причина – це були завербовані люди ФСБ, це були колаборанти.
Навіть серед вищих чинів, які давали такі накази.
Ви зазначаєте, що ваш перший бій був у Василівці, так?
Так.
Вже мали перший бій. Тоді ви ще студент історичного факультету. Ви проводили вишколи, мали хоча б теоретичні знання, але бойового досвіду як такого не мали. Чим запам'ятався цей перший бій?
По-перше, були великі хвилювання до початку, до самого моменту очікування. Тому що ти такого ніколи не відчував, екстрім, але коли вже все почалося, то воно екстрім, то воно вже нормально, ти вже не думаєш ні про що, крім механічно робиш те, що треба. Ну, було важко, тому що поруч були недосвідчені люди, у мене не було ні бронежилета, ні каски, ні форми ніякої військової. У мене були лише автомати, і 4 магазини, і 3 мухи, у мене там фотка. Ти не розумів, де ворог, не було взагалі аеророзвідки, як такого ще поняття навіть, принаймні серед нас. Була там звичайна розвідка, яка, знову ж таки, була у нас непрофесійною, ми не мали жодної інформації. Тому це сумбурство, та, типу, це було найважче, що лише могло бути насправді. Але після того я перейшов, став до складу Азову, і я потрапив в аеророзвідку. Тобто контакту стрілкотні у мене особисто вже не було. Я вже не стріляв отак по ворогу, там 20, 50, 100 метрів, такого не було. Але було багато відпрацювань, коригувань, розвідки, успішних напрямків. Це була Времівський виступ, перший напрямок Оріхів і зараз Серебрянський ліс. Це три напрямки.
Запорізький і Донецький, здебільшого.
Запорізький, Донецький, та здебільшого.
Аеророзвідка, вона відрізняється від початкових ваших навичок.
Угу.
Чому саме аеророзвідка?
Тому що це дуже перспективний напрямок, і мені подобається все інноваційне насправді. І мені подобається, що ти бачиш відразу свій результат. Коли ти в окопі, це дуже важка робота, це дуже серйозна робота. Але здебільшого ти сидиш в окопі, ти мерзнеш, у тебе якісь контакти. Якщо це позиційна війна, то ти просто навалюєш туди в бік ворога, не завжди навіть на 100% його бачачи. А тут в аеророзвідки ти взлітаєш, ти знаходиш, виявляєш техніку, ти виявляєш особовий склад, ти виявляєш окопні реби і багато цікавих засобів озброєння ворога. І ти прям тут же працюєш з артилерією та знищуєш їх, ти бачиш, як воно горить, як воно палає, тобі це подобається.
Що опанували з аеророзвідки на сьогодні?
На початку це було елементарно, це був Mavic. Я літав на Mavic, мабуть, місяці 4 я працював з Mavic. Потім це була моя перша пташка, саме типу крило, це 2 AS1 M Furia. Ось.
А потім ще Лелека, Лелека 100, Ельф. Ну, ось так.
Інколи від військовослужбовців з аеророзвідкою можна почути, що це робота трохи схожа на гру, відеогру, власне. Для вас особисто є щось схоже, оскільки ви безпосередньо працюєте з технікою і треба дивитися в монітори, так, тримати руку на контролі весь час, це трохи інше, ніж контактні бої.
Да, іграшка 18+. Так, в принципі, це можна порівняти з відеогрою, тому геймерам рекомендую. Саме в аеророзвідку Азову. У нас найкраща аеророзвідка, звісно, я не можу інше сказати. <laughs> Але таке є, <clears throat> безсумнівно. Тому так, деякі аналогії можна провести. Ти сидиш, дивишся в екранчик, керуєш джойстиком. Цікаво.
Але насправді не все так просто, так?
Ну, але, звісно, не все так просто. Ти в цей момент вбиваєш, ну, людьми їх важко назвати. Ти в цей момент вбиваєш. І по тобі може прилетіти там вибухи. Не все так просто, так, не все так. Це доволі нелегко. Тобі потрібно знайти позицію, тобі потрібно окопатися, замаскуватися, тобі потрібно, аби твоя пташка була доглянута, гарна, і плюс протидія РЕБ. Це найважливіше та найважче насправді. Протидія РЕБ, ну і везіння, тому що якщо РЕБом ми навчились протидіяти, принаймні на фурі, вона дуже вдало справляється з РЕБом, а ось з ПВО ти нічого не зробиш. ПВО тебе щолкає як горіхи, і пощастить, не пощастить.
За той час, скільки триває повномасштабна війна, ви вже опанували досить різні бойові навички, вже маєте досвід. А що б нового ще хотілося вам опанувати?
Насправді нема межі до саморозвитку. Дуже цікаво все, абсолютно. Якщо є якась можливість на якесь попасти курс, на якесь тренування, я завжди, навіть ось як в Азові це було раніше, всі вчились на все, всі мали вміти абсолютно все.
За вже скільки триває, за час, скільки триває велика війна, так ворог також не спить, він також вчиться на своїх помилках, вчиться на тому, що зараз демонструє українські військовослужбовці, що демонструє, так, і переймає ці навички. Зокрема, і в аеророзвідці вони підтягуються і сильно підтягуються, в них достатньо обладнання, так. Наскільки сьогодні можемо говорити про те, що ворог швидко навчився, швидко вдосконалився, і в чому зараз може бути наша перевага, аби, знаєте, не дати ворогу розвиватися?
Так, ворог дуже швидко прогресує. Якщо на початку вони робили все за радянськими книжками, все як у них там по уставу, і це все для нас було дуже добре, тому що вони ставали, просто по книжкам розвертали свої війська по армійським корпусам, по бригадам, по полкам, у них все було чотенько, і це було дуже нам добре допомагало в тій ж аеророзвідці, бо знаходивши, наприклад, одну станцію РЛС, ми розуміли, що по книжці тут має бути їх там, наприклад, ще 4, десь поруч на таких-то, таких-то місцях. І ми просто дивилися на місця, які підходять по книжці, і реально знаходили це. Тому Нам було трохи простіше, але війна триває, війна триває вже півтора року. Ворог модернізує свою тактику ведення бою, ворог оснащується кращими знаряддями для цього. Спрогресував як і в особистих захистах зброї, захистах для військових, так і в зброї, в інноваційній зброї, в тому числі дрони. У них дуже багато FPV-дронів. На цьому напрямку, де ми знаходимося зараз, FPV прилітають просто постійно по нашій піхоті. Тобто вони поставили свою економіку на військові рейки. І для нас це буде насправді дуже важко, не дивлячись на всі санкції, на все, що робить спільнота для того, щоб унеможливити це. Цього недостатньо. У Росії дуже великий ресурс, і, на жаль, так, нам не буде легко в жодному разі. Яка у нас є перевага? В першу чергу, це те, що ми воюємо за свій дім. Це найголовніша перевага. Перевага в мотивації, перевага в тому, що за нами правда. І в наших людях, в тому, що, знову ж таки, в згуртуванні, в допомозі один одному, яка проявляється і має проявлятися абсолютно на всіх рівнях, від цивільного життя до військової справи. Оце наша єдина перевага в тому, що ми українці, ми сильна нація, а у них нації немає. Вони імперія, яка змішала собі багато народів та народностей, тому у них немає єдності всередині. Це їхня найвелика проблема, і воно їх з'їсть. Це буде крахом, насправді.
Ворога не можна недооцінювати. На початку повномасштабної війни ми могли бачити, наприклад, в інтернеті різноманітні меми, смішні історії, різноманітні віршики, якісь картинки, пісні, які піднімали дух, так, аби дійсно підтримати ось той бойовий дух у цивільного населення. На вашу особисту думку, зараз чи навпаки це не демотивує цивільне населення, показуючи, що ворог слабкий?
Можливо, на початку воно і було на часі, бо люди були шоковані, і їх треба було трохи заспокоїти, аби вони прийшли до тями. Але наразі, вже зараз, через півтора року, це несе лише не несе жодної користі. Тому що люди дуже заспокоєні, люди думають, та що там ті чмобіки, та зараз ми 2-3 неділі і все. І взагалі, ну типу, якщо вони чмобіки, якщо вони такі там рагулі, що нічого не вміють, то чому ми досі не перемогли? Типу, це зневажно навіть до наших військових. Тому що якщо чмобіки, ми вмираємо від рук чмобіків, то ми, виявляється, ще гірше, ніж чмобіки. Ці чмобіки, ну, зробили нам багато біди, і вже дуже багато професійних та сильних військовослужбовців спочивають у кращому світі, хто що вірить, або хтось там в Вальгалі, хтось в раю, хтось ще десь, хтось переродився, я не знаю, хто що вірить.
Але сам факт, не можна недооцінити супротивника, бо тоді буде лише поразка. Ми повинні розуміти, що проти нас найбільша країна світу воює, у якої дуже великий ресурс, і з якої нам ой, як не просто не було, ні є, і не буде просто ніколи. І, типу, нема від цього панацеї. Ні Абрамси то не панацея, F-16 це не панацея. І так далі. Типу, не буде нічого, що зможе переломити. Переломити можемо лише ми, люди, лише наша сила, наша мотивація, наші дії. Ось це найголовніше. І наше розуміння того, що відбувається, наша свідомість.
Одне з важливих питань – це також обмінний фонд, оскільки на національному рівні бачимо, що це питання дуже важливе, що треба обмінювати, оскільки українські військовослужбовці нині залишаються в полоні. На сьогодні, чи дійсно треба продовжувати кампанію, аби окупант здавався в полон і аби ми могли обміняти?
Це вкрай важливо. Ще хотів сказати за події в Оленівці, за страту наших військових. Це теж надважлива тема. І зараз є петиція. Петиція вже набрала 25 тисяч голосів. Дуже хотілося б про день вшанування пам'яті Оленівки, коли наші хлопці, там більше 50 хлопців, були просто страчені, вони вийшли під гарантії, а їх просто спалили в бараку. Ми маємо пам'ятати про них, маємо зробити день вшанування їх. Це дуже важливо.
Ну і, власне, символічно на завершення. Кожен будує якісь плани, так? Хтось хоче військову кар'єру, хтось має плани в цивільному житті. Ваші особисті плани вже після перемоги?
Спочатку перемога, потім все інше, але маю думки займатися просвітницькою діяльністю та патріотичним вихованням. Тому що нація – це мертві, живі та ненароджені. І головне тут я роблю акцент на ненароджених, тому що є люди, яким там вже по 40-50 років, їх вже важко якось змінити, щось їм донести, а діти – це наше майбутнє. І тому головну увагу я хочу приділити саме розвитку нашого майбутнього, розвитку наших дітей, тому що державник – це не той, хто думає на короткий період, там, а державник – це той, хто думає на 100 років вперед. Так маємо і думати ми, українські еліти. Я думаю, що молодь має ставати українськими елітами та вести нашу країну до найбільших перемог. Не тільки як військових, а так і індустріальних перемог, так і перемог над собою.